Перший рік кошеняти у вашій оселі та родині – дуже відповідальний період, який кожен господар має пройти із турботою та уважністю. Бажано не наробити помилок та забезпечити гідний рівень життя своїй тварині. Привіт! Я Владислава Дрябжинська, ветеринарний спеціаліст. У цьому відео розберемо по пунктах, що потрібно зробити для маленького улюбленця, щоб виростити з нього здорового та щасливого кота. Поїхали! Харчування. Якщо кошенятко до того, як потрапити до вас, харчувалося натуральною їжею, найкращим варіантом для нього і для вас буде поступово перевести його на сухий корм високої якості. Про особливості переходу можна почитати тут. Це безпечно для тварини та зручно для господаря. Годування збалансованим кормом не тільки корисне для підростаючого організму, а й більш гігієнічне, порівняно із натуральною їжею. Сухий корм точно не зіпсується у мисці кошенятка протягом дня. М'ясо, у свою чергу, а саме воно займає більшість раціону до 90%, може закисати в мисці протягом дня. Також можуть розвиватись хвороботворні бактерії у мисці тварини в натуральному харчуванні. У кожному правилі є виключення, є і в цьому. Існують тварини, які хочуть їсти тільки натуральну їжу, такі собі хижаки. Це потрібно прийняти. В такому разі готуємо пухнастій малечі раціон і балансуємо його самостійно. Натуральне харчування – це не їжа зі столу, ви маєте це розуміти. Баланс речовин включає в себе велику кількість протеїнів, баластні речовини – це невелика кількість безпечних для тварини овочів, трав та фруктів, вітаміни, мінерали та тваринні жири. Торгова марка «Josera» пропонує кошенятам два корми. Це кітен – повноцінний раціон для подорослішання, активності та зміни шерстного покрову, та кітен Grain Free для вибагливих пухнастиків, які мають непереносимість зернових. Якщо ви маєте кошеня великої породи, буде доречно перейти на раціони Sensi Cat або Nature Cat після зміни молочних зубів постійними. Sensi Cat підходить котикам із чутливим шлунково-кишковим трактом, а Nature Cat є беззерновим та містить надзвичайно велику кількість м'яса, фрукти і трави. Обидва раціони дуже ароматні та смачні. Їх можна використовувати протягом усього життя.
Вакцинації. Щеплення від вірусних захворювань необхідні кошеняті, навіть якщо він ніколи не покидає оселі, тому що ви виходите на вулицю і можете принести додому джерело зараження на взутті та одязі. Вакцини бувають атенуйовані, тобто живі ослаблені віруси, а також інактивовані, тобто вирощені лабораторно. Ветеринарний лікар на прийомі порадить вам, яку саме вакцину обрати, звертаючи увагу на особливості тварини та спосіб її майбутнього життя. Комплексні вакцини включають в себе такі захворювання, як герпесвірусна та каліцивірусна інфекція, панлейкопенія, а також хламідіоз, важливо для кошенят, які жили на вулиці або у великому розпліднику. Першу вакцинацію робимо у віці 8 тижнів. Через 21 день обов'язково проводимо ревакцинацію такою самою вакциною. Також разом із ревакцинацією дозволено введення антирабічної вакцини. Це вакцина від сказу. По закону України абсолютно кожна тварина має бути щеплена від сказу. Наступна комплексна вакцинація очікує на тварину по досягненні річного віку. Надалі робимо ці щеплення один раз на рік. Не пропускаємо, не забуваємо. Перед першою та щорічною вакцинацією робимо профілактичну обробку від внутрішніх та зовнішніх паразитів, блохи та гельмінти. Обробки від паразитів. Весь цивілізований світ знає, що краще профілактувати, аніж лікувати. Тож обробляємо тварину від бліх та комарів щомісячно, від гельмінтів щоквартально. Документи на тварину. Якщо тварина не планує подорожувати разом з вами, вам достатньо придбати для неї український ветеринарний паспорт, де будуть відмічені усі обробки від екто- та ендопаразитів, вакцинації, інформація про стерилізацію або кастрацію тварини, а також інформація про чіп. Чіпувати тварину дуже бажано. Якщо так станеться, що тварина загубиться, навіть домашні коти часом випадають з вікон, випадково виходять з квартири, у вас буде шанс знайти свого улюбленця. На жаль, відслідкувати місцезнаходження по чіпу неможливо. Це працює іншим чином. Тварина губиться, її знаходять волонтери-зоозахисники або просто добрі люди, несуть до найближчої ветклініки, де лікар спеціальним сканером зчитує код з чіпа, який введений у холку. Це звичайна ін'єкція маленькою капсулою, яка не шкодить тварині. Цей код він вводить на спеціальний сайт, де міститься вся інформація про чіповану тварину та її власника, навіть адреса та контактний номер телефону. Цю інформацію на сайт вносите ви особисто, одразу після чіпування. Домашні рослини.
Надзвичайно велика кількість домашніх рослин є шкідливими і навіть небезпечними для котиків. Погризши їх, пухнастик може дістати отруєння та навіть померти. Наприклад, це азалія, гортензія, плющ, деякі види рози, філодендрон. Це далеко не повний список, тож перевірте свій дім на наявність небезпечних рослин в інтернеті. Грайте з маленьким улюбленцем. Ігри мають бути різноманітними, а матеріали та розміри іграшок безпечними. Це можуть бути м'ячики з дзвіночком, палички із пір'ячком, лазерна указка, фантики від цукерок. Елементом гри може стати кіхтеточка. В ігровій формі маленький улюбленець зрозуміє, де саме йому можна сточувати свої кіхтики. Його не насварять за це, а навіть похвалять. Бажаю вам приємних емоцій у супроводі чотирилапого друга до подорослішання. Задавайте ваші запитання у коментарях під цим відео.